Будемо молитись зараз молитви на оздоровлення. І запрошую вас молитись, просити Бога, конкретно просити за конкретні речі Його, не тільки фізично, звичайно, також душевні, духовні речі, різні, можливо, рани чи залежності, які є в твоєму житті. І просимо за себе, звичайно, але просимо також за всіх дорогих нам людей і просимо за всю нашу Україну, за всіх наших братів і сестер, які потребують цього зцілення і внутрішнього, і зовнішнього також. Наш Господь, наш Господь той, який зціляє, ці молитви, то не є якась магічний ритуал чи ще якась така річ. Він зціляє. І ми можемо помолитись, і може нічого не відбутися. Може і зовнішньо нічого не відбутися. Але це зовнішньо. Господь зціляє тоді, коли Він хоче, як Він хоче. Ти не знаєш. А можливо, це один із кроків також до твого зцілення. Моя справа, твоя справа його просити. Як діти свого тата, тату, маю потребу тому, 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 тому. А він знає, коли дати, як дати, що дати. Він знає. Тому просимо на літургії, найперше, звичайно, просимо на літургії, просимо тут зараз і в своїх особистих також молитвах. Просимо. Молимося. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моєму розумі і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати, тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає, і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, устя, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла, внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе, Твоїми ранами ми зцілилися. Своєю смертю Ти смерть переміг і тим, що раба життя дарував, бо і Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх, як колись Ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу, отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, і з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, лікарю душ і тіл, Ти, що упокорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш, братів і сестер наших немічних відвідай милістю Твоєю, простягни руку Твою повну зцілення і ліку, оздорови їх, піднісши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякі білі рану, всяку гарячку. І якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради чоловіколюбства. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Господеві помолімся.
Владико Вседержителю, святий Царю, що караєш, а не умертвляєш, зміцнюєш підупалих і возносиш повалених, тілесні недуги людей виправляєш, молимось тобі, Боже наш, за слуг твоїх, відвідай ласкою Твоєю, прости їм всяке прогрішення, вчинені словом, ділом чи думкою. Так, Господи, цілющу Твою силу з неба зішли, діткнися тіла, погаси гарячку, тихомир страждання і всяку потайну неміч. Будь лікарем слугам Твоїм, і підведи їх з постелі хвороби, постелі слабості, цілими і здоровими. Даруй їх церкві Твоїй богоугодними і виконавцями волі Твоєї, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу даємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Нехай Господь наш Бог всемогутній, який сотворив нас з величезної своєї любові, який підтримує нас, який веде нас, нехай доторкнеться своєю рукою до нашого тіла і нашої душі, нашого розуму і серця, і зцілить нас від усіх наших недуг. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Зараз запрошую кожного по черзі приходити, буду, зокрема, кожного благословляти. Ми за той час будемо співати і прославляти нашого Бога.